На даний момент управління міського господарства вже провело більше 90 процедур закупівлі по поточному аварійному ремонту доріг. Бачите, що першочергово роботи проводились по населеним пунктам Мукачівської територіальної громади, по тим селам, які до нас приєднались. Вже сьогодні відбуваються ремонтні роботи по місту Мукачево. Хочу зазначити і пояснити мукачівцям, що поточний аварійний ремонт включає в себе це не більше 40% від загального об'єму всієї вулиці, всієї площі. Тому виникають питання як у мешканців вулиці, у пересічних громадян, чому частково робимо. Бо більше 40% ми не можемо зараз. І нами було прийнято рішення не робити латочний ремонт, ямковий, а йти робити краще по 40% і на наступний рік планувати ще 40%, щоб це була нормальна дорога, яку можна використовувати роками. Також хочу повідомити, що нашими працівниками проводиться робота по латеричному двору, старий пасаж, новий пасаж. Міняється вода, каналізація, також є домовленості з обленерго по заміні електромережі. Хочемо прибрати це паутиння з гори і всі кабелі пустити землею, щоб у нас гарно виглядала вся історична забудова в старому пасажі. Також хочу повідомити, що нами проводяться роботи по аварійному ремонту в будинках ОСББ, в будинках, де є управляюча компанія. Ми ремонтуємо і відмостки, і міняємо воду, каналізацію. Тобто бюджетом міської ради передбачено видатки по цьому напрямку. Тобто більше як 50 будинків вже отримали допомогу і відремонтовано ще порядка 30 будинків проводяться роботи. Тобто управління міського господарства працює в штатному режимі.